Розказати тобі прикола? Викосив я ту траву, да? І викосив отам в садку, так, люцерну. Там двадцять соток, так? Получається, там трохи є зіллям. Коротше, почну спереду, точніше ззаду. Пасовисько, да? Викосив я перший рік, помниш? Купа людей. Там, ну, типа, викосив, все, він же забрав собі, буде годувати кролі, безплатне сіно, всі діла, да? Ну. Озабочені, все, типа, ну, не сварня, там, завість, всі діла. Приходить другий рік, я знов, знаєш, половину я викосив, половину без мене викосили, да? Ну. Приходить третій рік, пасовисько, щоб я не викосив, почали там припинати худобу, да? Ну. Тут, ладно, я не буду, бо в мене своє люцерне. Я знав, що така чепуха буде, я насіяв люцерне, так? Тепер викошую я, виходить, оце во, так? І викошую з тієї сторони в садку, так, типа люцерну, ну тут, так? Дзвоню до людей. Приїдьте, кажу, заберіть, бо в мене вже стільки люцерни є, що мені хватить на цей рік. Я вже собі насіяв, ну, не, не брав пасовиська, нічого, да? Кажу, приїдьте, я, ви... я викосив.
Готово вже.
Готове, заберіть тут і заберіть половину там, бо половина зіллям, знаєш, ну, типу, худобі піде. А кролям вже, знаєш, як вже люцерна, то вже люцерна. Що ти думаєш? Третій день лежить.
Буде нам на маточку.
Як, як безплатне, да? Як безплатне. Типа я взяв, не вкладував нічого, да? То ну його в баню, треба забрати. А коли я його виростив, да? Скосив, даю, то нікому не треба. Скажи мені, до чого світ котиться? Дивись, скільки яблук. Дивись, скільки яблук. Бач? Багато чи ні?
Не дуже.
Не дуже? Ти зараз підеш отут до, да? Отут на цю, на нашу сторону, да? І піди подивися, повністю яблуні, що ми обрізали п'ять штук.
Ну, ну.
Підеш зараз подивишся на них.
Там їх обсипано.
Ні, там їх вже обірвали.
Вже обірвав.
Ти розумієш? Отут оставили, да? Садок вишневий біля хати. А те, що ми доглянули, да? Обірвали. Я, я, я в шоці, я не знаю, до чого то світ котиться. Що воно буде далі? Два роки назад я, Сашко і там ще декілька хлопців так помогли мені тут чуть-чуть біля ферми. Тут було в мене так не дуже культурно. І так і осталося воно поки що. А тут, виходить, трошки окультурив, бо думаю, знаєте, часом хтось там приїжджає до мене по кролики, сюди заїхали там. Я ще думав там якусь лавочку поставити.
Ну, але побачу, то все з часом добре, що хоч <laughs> в лісі поставив. І тут по культуру трошки дерева, щоб можна було туди трактором заїхати і підкосити, щоб воно нічого не мішало, так? І виходить, що в мене тут є декілька ще яблуньок. Я хотів їх зрізати, бо думав так, візьму тут пізніше чуть поле в оренду, так. І думаю, чуть-чуть пізніше візьму його, ну зараз типу візьму обріжу, це було два роки назад. Дерева типу обрізав, так. Більш-менш гарно. Поки що до чого, то молоде оце все гілячки молоді повідростають. І так і вийшло. Я це все пообрізав з хлопцями, пройшов трошки час, так, і думаю, візьму-ка я в оренду, бо якщо навіть піти в садок, зірвати яблуко, так, то ще хтось побачить, скаже, то то наглий в садку яблука рве. То думаю, ці яблуньки мені, ну, тут, виходить, в оренду взяв, так, і думаю, буде тут декілька яблуньок, і можна буде їх окультурити, потім покропити чуть, так, і можна буде рвати собі там декілька ящичків. І тут е- вчора буквально балакаю з хлопцями, вони там молотять сою. Каже до мене, каже, бачу, там оголошення в інтернеті є, каже, десь там завтра, каже, мають яблука їздити збирати. Ого, кажу, якщо будуть збирати, то тут в садку будуть рвати яблука, так. Все, думаю, треба буде поїхати, а я тут взяв оренду, думаю, треба поїду, е, зроблю, заб'ю декілька стовпів, десь тут заб'ю, там заб'ю і напишу, що оренда. Тому що в мене колись таке було. Насадили ми полуниць, е, суниць, і люди типа знали, що це город, але все одно чужі люди приїхали, влізли, і поки не написав оренда, то вже боялися, але все одно такі були. Думаю, приїду, поставлю, бо вдадуть, що не знають, а так поставлю і цього. І знаєте що? Не встиг. Не встиг, приїжджаю, тільки що до мене сусіди дзвонять, ну не сусіди дзвонять, люди кажуть, слухай, там, кажуть, сусіди твої збирають яблука. Кажу, де? В твоїй половині. Все, вибили, вимняли, забрали все. Коротше говоря, тут є, да? А хоч би хто зайшов. А виходить, що ту сторону, що на моїй стороні, так, тут раз, два, три, чотири, п'ять яблунь. А тут два гектара з чимось, два з половиною не зачепили. А на моїй стороні вибили.
Що думаєш, що обірвав?
Ні, йди, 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 йди вперед. Йди. Йди сюди. З тобою, під, під, ті, під, під нашу сторону.
А
Як думаєш, обірвали їх чи ні?
там ні.
Ану, зайди всередину.
Якщо обдовкано, то може обірвали.
Туди.
Ну не знаю.
Що?
Може обірвали.
Іди сюди. Дивись, а тут?
Тут ні.
Тут що?
Є багато.
Є багато, правда? А тут?
Тут твоя сторона.
Дивись.
От.
Іди, глянь під дерево.
Ну то ж я під деревом.
Обвалили зеленими, глянь. Іди сюди. Що, як тобі?
Без коментарів.
Підемо в Європу.
Прям.
Ще тут. Е, до речі, хтось може дивиться, хтось не, не оббив до кінця, то то приїдьте ще тіво оббийте. Бо вони зараз попадуть на дорогу, буде, будуть гнити. Я знаю, що треба зробити, щоб е, на другий рік там їх ніхто не оббив. Треба обрізати, так.
Угу.
Треба обрізати, треба покропити. Ну, яблуні від шкідника, від того всього хвороб, так.
Побілити не знаю.
Побілити, да. І взяти написати: бажаючі, приїдьте і обтрасіть. Так як з тією люцеркою. Я викосив, приїдьте, заберіть. Три дня нікого нема. Написати: бажаючі, є доглянуті дерева. Приїдьте, будь ласка. Оббийте і заберіть собі яблука. І що, виключили світло, да? І мова не про це взагалі. Я, хлопці, трошки мокрий, тому вже що маємо, те маємо. Світла нема, вентиляції нема, мухи є. Але вгадайте, що роблю. Правильно, пацани. Вивожу гної, так як ви побачили вже попередні. Викачую цю сичівку. І в планах є оце теж мити. Кажу до жінки, пане, що будемо, кажу, продавати, кажу, бо вже воно мене достало. А вона каже до мене, та не переживай, що настроїться. А я кажу, слухай, а що має настроїтися? М'ясо, м'ясо у нас іде. Шкірка, шкірка йде. Ну, все вроді добре. Все йде, кажу, ну, я кажу, вже не відчуваю, кажу, того задоволення, кажу, що було колись. Е, може, то із-за того, що прийшлося от самому вести гній. Не знайшов як люд... я людини, щоб вивезла гній.
І, ну, тяжко, виходить, самому вже треба цю роботу робити, да? І от просто думаю, може то воно того всього не вартує, виходить, що я, да, зекономив на чоловікові там, бо він там не прийшов, не захотів, я його сам вивожу, да. Трошки тяжко, але коли, я так замітив, вже починаю сам робити тяжко і починаю щось мудрувати, а я сам по собі такий лядащий хлопець, да? І коли якась мені тяжка робота припадає, да, я починаю її мудрувати і думати, як же то так зробити, так, щоб заробити, як так заробити, щоб нічого при цьому не робити. Ну, і виходить така чепуха, або ти робиш руками, або ти робиш головою. Або якщо не виходить головою заробити, то мусиш чуть робити і руками. Але я так дивлюся, рахую, це все туди-сюди. Коротше так, колись оцими от дверима, так, ми з Сашком, ні, ми з Юрою занесли всі клітки. Занесли всі сюди. Потім я хотів, шукав хлопця, щоб це все якось поставити. І тоді мені попався Сашко. Перший, другий, третій. Потім він мені задав таке питання. Каже: Іван, а що ти будеш, каже, людей сюди набирати на роботу? І я так масштабно кажу, да. І получилось так, що ситуацій у нас було різних і багато. І сварилися ми, і, ну, коротше, постоянні були, і ломилося нам, не получалося, ті переходи, то покупний корм, то домашній, то переходили, то кормоцех. І постійно я це все продумував, щоб своя сировина, свій кормоцех дійшло до того, що е, коли це все мати і цим всім займатися, так, це воно дуже тяжко на руки і на нерви, особливо коли ти це робиш, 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 а тут хоп, і якась там хвороба чи ще там якась чепуха, да? І просто ще я так собі, да? А от робочий може просто цього всього не витримати, хоча йому, як не крути, все одно, е, ну, зарплату платити, але просто він подивився, каже, трохи тяжковато тут. Можна піти, каже, в город на роботу, каже, і нічого не робити. І при тому всьому, каже, можна, ну, типу, заробити. Нічого не робити і заробити. Ну, типу, треба робити. Але як би, каже, ну, так робити тяжко, як отут, то не треба. Я от думаю, може, то якщо там так легко і зарплату платять ні за що, може покинути ті кролі, або їх менше поставити, або покинути, просто поміняти профіль, інше направлення зробити. Почати, наприклад, робити корма, чи переробляти м'ясо. На що я маю ті кролі вирощувати, якщо я можу їх купити, перепродати, або перекіптити, або ще щось зробити. Ну, правильно, неправильно. Не знаю. Коротше, е- або буду ті клеточки все продавати, бачите, воно це все треба помити, бо воно таке. Ну, ви бачили, як я там помив, все гарно. Молоднячок пішов, почалися роди плотні.
І ситуація в нас, ситуація в нас stability. Почалися роди по поляках. Я думаю, скоро вже будемо помаленьку починати е, ці продажі живою вагою лінії по поляках. Я їх не продавав, не цього, не заглядав до того всього, бо якби не було в мене часу постійно чимось іншим, то сіном зайнятий, то вдома ми робили там чуть ремонти, то ще щось. І така ситуація, яка вже є. А зараз, думаю, є вже час, сіна вже менше, хоча воно скошене, треба буде ще збирати. То, думаю, візьму, е, вивезу гній. Треба позбутися мух, але я вам скажу так. Я вам скажу, яка ситуація, бачите, які йдуть роди. По троє штук родиться, так як казав возний. Зачіпає мене далі чоловік, не може вгамуватися. Родяться кролики по троє штук, е, каже, він же тих поляків привіз сам тими поляками, каже, вже недовольний. Бо каже, ну що ж, каже, він попривозив, каже, вони не родяться такі, як треба. А люди питаються, а то правда, каже, Іван щось сказав, що типа цього. Ну, вставай. Блін, мухи ті. Нічого, скоро ми їх вижнемо. Коротше, казав, каже, ну що то Іван попривозив їх, понавозив, а я ще зробив те відео, що кролі дохнуть, там свині дохнуть. Чоловік його підхопив, те відео. Головне, що сам покинув кролями займатися, десь там комусь їх передав, хтось там їх вирощує, а той тільки приїхав, взяв і перепродує їх, ті кролі. Сам покинув, пішов на роботу. Але ж типа реклама працює, чоловік кролями займається. І дзвонять, бо в нього типа самі лучші, хоча вже кажуть, шиншилу вже люди не хочуть брати, бо десь намалював з термонами, то серед рабеньких шиншил десь кай білі вже вискакують. Ну що маємо, те маємо. А тут я ніяк його не змандрую, бо в мене немає іншої просто породи, тільки термони, тільки білі, ні рабих, ні чорних, коротше говоря, ніяких. Ну, такі от поляки в нас. Слабі, слабі окроли, маленькі. Хотілося б по двадцять, але їх по двадцять нас немає. То що маємо, те маємо, такі от. Бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, дев'ять, оставляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, укроли слабі в нас. Хотілося б по двадцять мати, по тридцять, а маємо тільки вісім, дев'ять. Ну, отакі в нас поляки, неважні. Лучше беріть француза. Француз, е, то є француз, він і в Африці француз.
Він самий лучший, ніяких дерматитів не вискакує. Опушеність на вищому рівні. Опушеність така, що бо це фермерський кролик, і там і м'ясо, і росте пух. Пух росте як на мамонті. Ну, і лапи теж не цього. Ну, без вавок, без дерматиту. Хто мав, той знає, ті французи. Так що так. Е, напишіть, ну, як думаєте, продавати їх, да? Ті всі клітки, кролі, ті всі роки тяжкої роботи, невпинної, невблаганної, чи помити і здати в оренду? Чи от як думаєте, от що б ви зробили на моєму місці? Плем'я є, робоче поголів'я є, клітки є, довести до ума, помити стіни, помити лампочки, тут доставити лампочки. Е, поприбирати, ото ще й добре, знаєте що, що є кормоцех. Це удешевляє корма, е, збільшує заробіток. Так? Погано, що треба ще робити вручну. Треба е, роздавати корм, то таке, мусиш пройтися, подивитися, де щось хворе, де щось смаркає якесь там. По-любому треба обдивитися, по-любому треба пройти, може яка поїлка де тече. У мене їх тече тут багато, хоча я вже знов сто поїлок замовив. Е, потім покажу, як прийдуть десь через два-через три дня. І, е, як воно називається? Гній, вивезення гною, це ще так тяжко. І робити корма, хоча вже і люцерка своя, і люцерки не треба купляти. Кормоцех свій, люцерка своя. Зерно якби вже на півроку є, бо закупився, да? І якби все є, і нема бажання. Напишіть, в кого така сама ситуація, як в мене. Бо я вже з двома людьми спілкуюся, і в двох людей отакий пропав той азарт. Пропав азарт, є збут. Є збут на м'ясо, є збут на живу вагу, є збут на цього, на шкіру, да? Нема того азарту. Бо хтось там писав, каже, ти не переживай, там мухи пропадуть. Я не переживаю взагалі за ті мухи. Взагалі, да, воно трохи негарно знімати оце відео, да, показувати вам, що воно трошки в такому не страшному стані. Ну я не переживаю, воно помиється. Воно помиється, з клітки все в гарному стані. Єдине, якщо я буду продавати, да, їх, єдине, то треба буде ті, не знаю, бо ті така жорстка бляха, а в тій малій кімнаті то трохи погнили, і того впала. Певно, що трохи загнила. А так всі. А, оце одірвалося вже. І це я сам робив з нової бляхи. І оце зогнило. Ну. Це єдине, що треба буде, то поміняти бляхи. А так, сітка, можна сказати, що в нормальному стані. Ну, задня частина там де-не-де є така чуть ржавчина, але не багато. Це вони вже у мене, щоб ви собі розуміли, чотири повних роки. А ще вони на фермі там були у когось.
Ви собі розумієте рівень, що у мене вони чотири роки, люди кажуть, рік-два і сітка гниє. Ну, ну, получається, що я на нормальні клітки напав. Так що так, напишіть, хто хотів би, наприклад, такі клітки, скільки можете предложити за всі. Всі, що є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радів, двохярусна, двохстороння. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Двохярусна одностороння. І так само мала кімната. А, ще вон ця клітка. А вдруг хтось дасть касюри, та й можна буде все разом толкнути. Хоч ти навіть з кролями толкнув. Бо надоїло, щось мені треба поміняти. Не знаю ще що. Ну щось треба міняти.